Я шукала
Що за хуєсос її посадив? Вибачаю за мій французький.
Вибачте, в мене аж.
Автограф дайте.
Що?
Автограф.
На цяцьках? Будь ласка, я вас дуже
У мене немає автографа.
Придумайте. Бачите, на спині у мене респект. Це у мене була моя улюблена група, і мені там соліст розписався. Розпишись!
У мене немає. Я у вас хотів попросити автограф.
Ой! Господи, прости, любий, господи, оце я не ой, як не Да, давайте, давай.
Можна чи ні?
Одне тобі дня, хай Бог тебе береже. А якщо не збереже, я і йому пизди дам.
Я в шокі. Я.
Вася, діставай семки. Диви він сів кудись. Та диви, йде до нас.
Іде, іде. Я розвернувся.
Ходи на лавку.
Любима лавка.
Да, тут можна подивитись. Моє улюблене це коли дівки 20-річні з цицьками виходять. Подивись, будь ласка, між зубів не застрягла, Марсик.
Що?
Подивись між зубів.
Але ширше відкрийте рот.
Ну, у мене вже. Доброго дня, пан.
Бабуля, вам тиск поміряти?
Ой, було б непогансько.
Пошли поміряємо.
Ходимо. Ой, ви ж хотіли тиск поміряти. Йой! Що ж ви ж казали тиск?
Блять.
Ой, щось мені зле.
Господи, помилуй.
Я йду в поліцію, в мене вкрали кров, я йду в поліцію. В мене вкрали 3 літри.
Громадяночка, будь ласка, зберігайте мовчання.
Цікаво, що буде, якщо я зроблю так?
А, не... Варто.
Ой, це так прикольно! Де ми?
Доброго дня, шановний.
Так, надягну на вас кайданочку, громадяночку, так.
Що відбувається?
Ніхуя
Також ось мій жетончик, будь ласка.
Мені боляче, шановний, що ви робите?
Так,
Да, хочу адвоката, я не розумію, що відбувається.
Я зрозумів, добре, викликаю адвоката. А наступний раз будете знати.
Слухай, сади і поїхали, нехай в тюрмі сидить.
Ебать злі!
Зрозуміли, там реалізацію не хотіли.
Так, дістану КПК, видам гроші.
Пиздец, злюки ебаные!
Хотіли чи ні?
Ні, а за що бабулю?
Так, достану
Бабулю
Я поліцію шукала.
бланк арешту, заповню.
Я просто поліцію шукала, я не розумію.
Ще й боляче руки заламали.
Який ужас, офіцер, то відпустіть бабулю.
Я ж ну, сука. Щоб вам всім в аду горить, покидьки. А ви давно тут? Секунду. Алло.
12 лет уже.
Вас не чути. Вас, напевно, спустив свій телефон у помийку. Шановні. А що, по поняттям будемо розкидувати чи ні?
Ты
Я тут вже не перший раз на кичі відбула.
Угу.
Знаєш, за що сиділа?
За что?
Молодиків за попку чіпала.
А я думал, ты ему на лицо села, и он заяву на тебя написал, ебать.
Не зміг би, задихнувся. Заходь, перевір.
<laughs> Не, я воздержусь.
Ну, потім на Новий рік до столу клич мене.
Вечір добрий.
Она
Марсичек.
А, що у вас тут? За що вас так?
Мені ручки заламали, ножки заламали. Я не тут до матраси незручні.
Она чуть не всалась аж.
Я вже попісила. Може, вам пісню заспівати? Я давним-давно хотів пересісти Жигулів на червоний каділак до упора повний бак. Сиджу я в камері, п'ю чайок з термоса.
Бабуська, блядь, Бажаю здоров'я.
Здоров'я і вам, шановний.
А хто вас посадив?
Да я не знаю.
Ваш коллега.
Я шукала
Що за хуйсос її посадив? Вибачаю за мій французький. Файна бабця, вона мені огірки вчора продавала, ну.
Угу.
Не фотографуйте, я не гарна сьогодні.
Фух, слава Богу, зараз вийду з цього дурдома.
Грати, гратеньки, вікна з решоточками, я бабка баява, не плача, а сміюся.
Такими чокнутими сидіти, це просто жах.
Якщо я вийду звідси, то сразу в танці піду, а як не вийду, то в хату тюремну дискотеку заведу.
Пускайте, пускайте мене. Я вже виходжу скоро. Тут дурдом конкретний.
Ну йобаний рот, подождите.
Я поплюю семки. Вам передати семки комусь? А ви, до речі, знаєте Лариску? Кажуть, в цій тюрмі сосала. О, я ще знаєш у цього брата Іванівни, котрий Захар. У нього ще брат Назар. Кажуть, що от вони вдвох ходили по дівкам гуляли.
Це лицо запльоване.
Вибачте, де я семечки полускаю.
Хто вам семечки передав в камеру?
А в мене в кишенці були. Ви ж тільки нелегально одягаєте, а сімки в мене легальні.
Але.
Ти такий молодик приємний. Може, якийсь. А ти неприємний.
А чому так? А що так?
Та я от дивлюсь на те і думаю, ну такий богатир. Ну такий хвайний, ну не знаю, мускули в тебе. І, ну, за штанам не видно, але думаю, хуй 20-сантиметровий.
Хуя.
І бідну бабку посадив, ну я ж випадково.
Ну.
Ви в халаті ходите, там у халатність.
Ні.
Я б вас в халатику подивилася.
Зрозумів.
А мені то так сподобалось, я не знаю, люди, прохідний двір, сплетні. Мені то прям, знаєш, я от думаю, чи може мені податися в бандити. І зато в мене є зараз розвага. Я от намагаюся доплюнути сімкою до того унітаза попереду.
Ага. Ой, а зараз.
Посадили бабу в хату, бо вкрала в охоронця хліб. Каже, що мені ті грати, я тут всіх переб'ю. І в гриб. Що тільки не зліться на мене, я не буйна. Я така, знаєте, єдине місце, де я буйна, то у ліжку з чоловіком.
Так, та про що ми там далі говорили?
І говорили про те, що як ви дивитесь на те, щоб сьогодні я вас осідлала.
Базару ноль, говори годину адрес, я приїду, їбать.
А що ж ви мені... Ух ти ж ніхуя собі. Добрий день, шановний. Труси міняні, писька мита, побрита. Вже готовий, ти диви. Сексуальна 80-річна жінка. Бабка ягодка опять. В камері сижу я, діти, поруч Зіна, бандити. Як почнемо ми пісні грати, то турен щось в мене не клеїться. Ех, прощай, мій унітаз. Я з тобою все життя майже провела. Пам'ятаю, як і ригала у тебе, і ссала у тебе. Ой, вибачте, у нас тут інтимна розмова. Не пам'ятай мене, як Єфросинію Іванівну, найкращу сексуальну жінку.
А можна ще раз, що таке хвайне мені? Добрий день, а можна мене назад, будь ласка? Там тепло, не треба комунальку платити. Марсик, мені цей жорстокий світ не треба, я хочу пустіть. Мені там дуже сподобається.
Кажете, сподобалось вам, так?
Я не знаю, я коли, знаєш, ото кажуть, будинок літніх людей, будинок людей. Нащо мені той будинок літній? Ти знаєш, що люди, вони бояться мило вронити. Я б то мило там тільки так по тому полу ганяла.
З чим?
А мені от дуже, дуже, дуже треба знайти високу будівлю.
Слухаю вас. Ага, для чого?
Рятуйте! Допоможіть! Жінка на будівлі! Рятуйте!
Ні, ну я все-таки спитаю.
А мені от треба дуже висока будівля.
Нам направо.
Бувай!
Не треба, не треба, не треба!
Першим чином ми викликаємо механіка і чекаємо на механіка.
Рятуйте, хто допоможіть! Жінка, жінка на будівлі! Рятуйте! Ну, молодик, ну помоги, ёб твою мать, налево, будь ласка! Помогите, так чутно чи ні? Рятуйте! Ні, ну це якась уже, ну, поліція! Поліція, помогите!
Працює поліцейський департамент.
О, працюйте, допоможіть! Літній людині, допоможіть! Допоможіть, будь ласка, застрягла! Цікаво, якщо я крикну менти нам не кенти, тоді почують чи ні. Доброго дня, шановний. Я теж так думаю, це правильно. А!
Ви хотіли
Добре, все добре.
Завали пиздак, підніми бабку. Менти хуєсоси.
Конечно.
А тут, до речі, колись у мене був ухажор, ой, така людина була. Звали його Ібрагим.
І що? Як? Ібрагім?
Да.
Фіга, це він звідкись з ото жарких стран?
Да, Ібрагім його звали, і ми з ним курвежили прямо тут, от прямо на цьому місці. А якщо придивишся, тут навіть білі сліди досі залишились.
І викликаємо з вами, звісно, поліцію. Рятуйте. Все. Та ти що? Та ти що? В ту ж секунду виклик прийняли. Куди ти поїхав, Альоша? Тобі отак швидше буде. Боже, ну це одразу видно, що це ПДшники. А до мене хтось приїде сьогодні? Я вибачаюсь. Добрий день.
Це, ну, в них зупинка хуй пососать, да, отут от десь. О, все, роздуплілись, роздуплілись. Мої ви ж хороші. Боже, це не поліція, це біда нахуй. Це, ну, ви розумієте, скільки разів мене б вже вбили, поки вони приїдуть?
Поможіть! Рятуйте!
Це все до мене!
Я вообще Лолета. Марсичек.
А,
Я вообще хотіла собі чоловіка сьогодні знайти і забула, блядь, нахуй. Так, все, я втомилась, я пішла спати, на добраніч.
Ну, так. Добраніч.